Цієї зими Європа може імпортувати майже на 40% більше скрапленого газу, ніж минулоріч. Таким чином вдасться компенсувати поставки газу з РФ. Про це повідомляє Bloomberg. Зазначається, що Європа не лише може імпортувати більше скрапленого газу, а й також збільшити закупівлі наступного літа приблизно на 14%, щоб відновити втрачені запаси. Наразі цих поставок достатньо, щоб покрити повну зупинку потоків російських трубопроводів з 1 жовтня. Для отримання додаткового палива європейським покупцям доведеться купувати на 90% більше зрідженого природного газу, ніж вони забезпечили за довгостроковими контрактами. Це підтримає світові ціни на газ, які різко зросли після того, як Європа намагалася зменшити свою залежність від Росії.